Скільки з часника треба на посадку одної сотки, наприклад? Дуже одне, напевно, з самих частіших питань, коли людина купляє часник і хоче зайнятися цим перший раз, скажімо так. Дивіться, можете почути цифри там від восьми до п'ятнадцяти-двадцяти кілограмів на одну сотку при тій самій міжрядці. Чому так? Зараз постараюсь пояснити. Справа вся в тому, що ми садимо часник не в кілограмах, як би це не дивно було, а в штуках на гектар. Тобто ми садимо зубки поштучно. А скільки важить зубок? Він може важити три грами, може важити п'ять, може п'ятнадцять. Відповідно, і така різна вага буде на виході. Зараз на прикладі четвертої фракції, саме ходової, ну тут є і п'ятерка, постараюсь пояснити, щоб стало зрозуміло. Рекомендація по висадці часнику не залежить, як не дивно, по міжрядці, ну є, звичайно, мінімум, максимум, але залежить від одна всього-навсього є цифра. Це для середнього часника двісті двадцять тисяч зубчиків на один гектар. Тобто ми можемо посадити тонну на гектар, можемо посадити півтори-дві тони, але в нас задача одна. Посадити двісті двадцять тисяч зубчиків, плюс-мінус. Це забезпечить нормальну площу живлення для кожної часничини і забезпечить перекриття корень, коренями часника більшості бур'янів. Тому що можна садити з більшою площею живності, але тоді вже можуть пробиватися бур'яни. Значить, як нам вирахувати все ж таки на одну сотку? Ну, чи на десять, наприклад. Перше, що нам треба зробити, нам треба знати наше поле, довжину рядів, скільки рядів, і довжину в рядку, на яку ми будемо саджати. Тобто я роблю міжрядку сорок сантиметрів, стандартно, і вам рекомендую, плюс-мінус можна, але для прикладу візьмемо сорок сантиметрів. І візьмемо поле десять соток, це тобто сто на десять. У мене тут на двадцять написано, сто на десять. Тобто на десять метрів по сорок сантиметрів у нас влазить двадцять чотири ряди. Відповідно, в кожному в ряду в нас виходить двадцять чотири, якщо ми садимо з відстанню дванадцять сантиметрів наші зубки, у нас виходить вісімсот тридцять три штуки. Якщо ми помножимо вісімсот тридцять три штуки на наших двадцять чотири ряди, виходить там приблизно двадцять тисяч на десять соток або двісті тисяч на гектар. Ну, трошки не добираємо по зубках, ну плюс-мінус можна зробити меншу міжрядку. двадцять п'ятий ряд я викидав, влазить насправді двадцять п'ять рядів, двадцять п'ятий ряд я викидав, тому що він крайній йде. Тобто двадцять чотири ряди. Все, тепер, маючи кілограм часника, нам треба його розібрати на зубки і порахувати. Чим ми зараз і займемося.
Провівши деякі маніпуляції, бачимо, що наш кілограм зубків став важити дев'ятсот сімдесят п'ять грам. Значить, чому так? Тому що є стержні, є шелуха, і є такі віран невеличкі зубчики. Ну, хтось їх садить, їх як мінімум можна відібрати, висадити окремо, але в основну посадку краще не мішати. Ну, зрівняйте. Ось зубки фракції чотири, п'ять і ось по внутрішні, внутрішні зубочки. Відповідно, сто сорок п'ять от таких прекрасних зубків. Що це нам дає? Це нам дає, що в нас в одному кілограмі сто сорок п'ять зубків, а на двадцять соток при схемі сорок сантиметрів, міжрядці дванадцять в ряду, нам треба двадцять тисяч. Відповідно, двадцять тисяч поділити на сто сорок п'ять, маємо цифру сто тридцять сім кілограм в зубках на десять соток. Додамо сюди два-два з половиною відсотка і буде, будемо мати, минутку, і будемо мати сто сорок кілограм на десять соток або чотирнадцять кілограм на сотку. Що? Відповідно, це фракція чотири, п'ять, ну п'ять з половиною, може, сюди попадає. Ось такі цифри для Іран, щоб ви собі чітко знали, звідки береться ця цифра. Все, всім дякую за увагу. До зустрічі в новому відео.